Я родився в православній сім'ї і був такий, як зазвичай всі діти. Грався, бігав, зазвичай на дитячих площадках футбол, різноманітні ігри. Про Бога я нічого не знав, тому що батьки не розповідали, тому що самі вони не були дуже релігійні. В старших класах вже було видно, що я мав якусь певну перспективу, тому що вчитель фізкультури бачив мені якусь ізюминку, в якій він не бачив в інших школярах. І ми вигравали різноманітні турніри по футболу. І по закінченню школи я вирішив поступити саме в Чернівецький національний університет Юрія Федьковича на фізкультурний факультет фізичної культури та здоров'я людини, тому що я хотів пов'язати своє життя з спортом. Я бачив себе тільки в спорті. І вже на другому курсі просто випадково зі своїми друзями ми поїхали в Київ. Мої друзі хотіли просто пройти через спортивну базу, спортивну підготовку з київським «Динамо». Я, не беручи з собою форму, без нічого, так і з друзями просто поїхав за компанію. Але коли сам тренер Гусін сказав, що чому ти без форми, в тебе є можливість спробувати. Раз ти приїхав зі своїми друзями, то спробуй. І коли мені команда надала все екіпірування, то прийшло тільки двоє чоловік з 22 людей, які поїхали на ці збори. Прийшов я і мій колега, і з цього часу в мене почалась велика така, досить велика кар'єра в команді. Потім з часом, уже в університеті, на четвертому курсі в мене був предмет релігієзнавство. І університет проходив рівень акредитації. І так як я футболіст, дуже мало часу приділяв навчанню, дуже рідко був в Чернівцях, більше часу я був в Києві, то мені задали домашнє завдання зробити маленьке есе, доповідь про протестантизм. І коли я починав готувати це есе, чомусь я наторкнувся на Божі заповіді. І мене дуже торкнулася четверта Божа заповідь «Пам'ятай День святий». Я не знав, який це День святий. Але з часом, коли я почав досліджувати, коли я почав відкривати Біблію, я побачив, що це день субота. І мені стало цікаво, як каже церква, дотримується всіх 10 заповідей, в тому числі й суботу. Коли я пробив це в інтернеті, мені вибило, що церква адвентистів сьомого дня, які дійсно дотримуються суботи.
Я не знав, чи є в нас в Чернівцях така церква, але коли я пошукав це в інтернеті, то їх було вже на той період 9 громад. Якось випадково, я більше почав уже досліджувати Біблію, тому що я саме шукав про суботу, і я почав захоплюватись Біблією. І настав такий момент, коли я став на перехресті, коли Біблія говорить одне, а мої вчинки говорили зовсім про інше. Великий спорт – це великі проблеми. Одного разу я залишився після тренування ще на стадіоні трішки позайматися для себе, тому що в мене був трошки рівень вищий, ніж моїх колег, і мені потрібно було трішки більше допрацювати. І якось випадково, коли була школа АВКО в Чернівцях, то саме студенти цієї школи підійшли до мене і почали спілкуватись, при тому, що вони навіть мене не знали, і я їх не знав. І ми почали спілкуватися, вони мене запросили на цю програму. І цю програму саме робила церква адвентистів сьомого дня. І це вже був великий знак про те, що Господь саме кликав мене. Я прийшов на цю програму, і вона дійсно мені сподобалась. Ця програма мене підштовхнула на те, щоб я прийняв хрещення, склав завіт з Богом. І після цього все почалося, таке моє християнське життя. Але я не жалію, що я віддав своє життя Господу, тому що все ж таки я також і залишився в футболі. Зараз є християнська команда в нас. Ми виїжджаємо на різноманітні турніри, як християнські, так і нехристиянські. Досить непогано виступаємо на всіх різноманітних чемпіонатах. Життя, слава Богу, стає досить цікавим. І просто кожного дня я бачу присутність Бога, яка підтримує нашу команду, яка підтримує мене, яка благословляє у всьому.